Склад наркотиків. Ну, з точки зору російської мови, це дуже, <laughs> дуже странно. Склад не в сенсі склад, де вони ну, де вони містяться, а склад, тобто є декі, ну, цей кримінальний злочин, він складається із чотирьох частей. І якщо ми побачимо всі ці чотири частини, вибачте, ми будемо знати краще. І, можливо, ми розуміємо, що не так і що так з наркотиками. І давайте почнемо. І давайте почнемо з тексту Кримінального кодексу. Він приблизно такий, вони одні й те ж. І в Білорусі, і в Україні, і в Росії є різниця, але не дуже, ну, не принципово. І давайте побачимо, що таке наркотики, що за стаття така. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психологічних речовин або їх аналогів без мети збуту. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, об'єкта ми не бачимо. Ми не бачимо, що тут порушується. На жаль, тут не написано. Чому, що поганого в наркотиках, на який об'єкт. Тут дуже, дуже чітко прописана об'єктивна сторона, а точніше, перший елемент об'єктивної сторони, яка у нас об'єктивна сторона, перший елемент, це дія. І тут дан перелік дій. Все, що можливо. Виробництво. Зробив. Відготовлення. Я не знаю, яка різниця. А, приготовлення. Ну, щось виробництво, щось більш таке культурне, щось, я не знаю. Ну, придбання, да, зберігання. Ну, зберігання я розумію. Перевезення, розуміло. Пересилання, Укрпочта, знаємо. Наркотичне, це жарт, Укрпочта не перевозить наркотичні засоби. І чого?
І ми зараз переподключимося, і я скажу чого, тому що це дуже цікава річ, що таке наркотик. Тому що нема однозначного поняття, що таке наркотик. Є два підходи до цього поняття. Ці підходи є во всіх кримінальних таких обставинах. Ми повинні розуміти, що таке наркотичні засоби і психотропні речовини. І є два підходи. Що це таке? Ну, нам потрібно знати, що таке наркотичні засоби і психотропні речовини. Наркотичні засоби є два шляху для поняття, що це таке. Перший шлях, він, ну, має назву такий перелік. Є перелік наркотичних засобів. Один, два, ну там вони поширені, це медицинські поняття, і ну, лікарі роблять, ну, офіційні лікарі роблять ці перелік, що є наркотик. Ну, наприклад, там канабіс, це дуже-дуже, тетрагідроканабіотик, це дуже такий поширений і старий вид наркотиків. Але роблять люди такі тварини, вони роблять нові і нові студенти, наприклад, хіміки. Я не знаю, чому вони там, ну, вони там тренуються. І вони тренуються і роблять нові наркотики. І що роблять слідчий? Да? Він бере, ну, наприклад, взяли якусь таке річ у людей і передали на експертизу. І експертиза говорить, там трам-пам-парам-парам-пам. Він бере це трам-пам-парам-парам-пам, бере перелік і ну, срівнює. І якщо він знаходить вот этот трім-перим-перим-пим, вот тут трім-пім-пірім-пим, це буде наркотик. І він говорить, це наркотик. А якщо він не знаходить, і все, це не наркотик. Тому що нема в переліку. І він говорить, доповніть, будь ласка, і ну, якщо вони доповнять, а тут кримінальної справи, ну, першої кримінальної справи нема. А є другий шлях, я сам його бачив, таке поняття, як авторський наркотик. Я бачив, як в Росії це хотіли зробити. Прокурор так говорив мені на конференції, він, ну, нам на конференції, він говорить, а давайте буде наркотиком все, що похоже на наркотик.
Ну, такое, ну, ми ж розуміємо, що це наркотик, ми розуміємо, що це наркотик. І все. І всі авторські наркотики будуть туди попадати. Но не пішло так. І сьогодні і в Україні, і в Росії ми робимо так. Беремо перелік наркотиків і їх срівнюємо з тим, що у нас є. І також психотропних речовин, їх аналогів. І є ще один елемент, елемент об'єктивної сторони, це мета. Ми знаємо, що не в кожному кримінальному злочині, не в кожному складі кримінальних злочин є мета. Ну, в хуліганстві, ми знаємо, є мета. А тут вбивстві нема мети. А тут є мета. Для збуту. Тому що без збуту, вибачте. Тому що збуту, з метою буту, це інша реч. І давайте побачимо, перекладемо це на наш склад наркотиків. Об'єкт здоров'я. Здоров'я і державне управління і мораль. Три елементи. Об'єктивна сторона – дія. І тут ми бачимо перелік всіх дієслів. Та? Тут виробництво, виготовлення, придбання і інше. Потім склад формальний. Що це означає? Неважливо, досягнута ціль чи ні. Убив хтось собі чи ні. Це неможливо. Ну, неважливо, вибачте. Тобто ти храниш і все. І це достатньо для кримінального злочину. Потім суб'єкт, особа, яка досягла віку відповідальності, це 16 років. І суб'єктивна сторона – прямий умисел на результат дії. Це прямий, тільки прямий умисел. Якщо ти перевіз щось і ти не знав, що це наркотик, це не буде наркотиком. І це усе, що я хотів казати про наркотики, про їх склад.